Так, всім привіт, з вами Сергій, канал Риба круглий рік не тільки. І сьогодні, друзі, я запрошую вас у такий мальовничий ліс, як бачите, трошки є й травичка, дуже прозорий, красивий, пошукати зі мною грибочки. Ліс цей знаходиться в самому селі Рубіжне Гайсинського району на Вінниччині. Рухаюсь по дорозі, щоб зайти в цей класний ліс. І дивіться, знаходжу отакого білого, білого гарного боровичка. Да, він уже не зовсім молодий, але отакий ще гарний гриб. Ріс зразу при вході в ліс. А ось знову ж таки на самій окраїні, бачите, цікаво так збирати. Находжу отакого. О, красавця. Дуже гарнюній. От. Оп. Подивіться, який справжній красень. Ось. А ось іще один. Цей вже побільшенький буде. Бачите, його травичка тут аж прив'язала, щоб він великий не виріс. Оп. Єсть. Ще отакий. От два хорошеньких. Один, звичайно, піде на сушку. Ну, а з другим подумаємо, що робити. От. От такі грибочки сьогодні. Друзі, і це тільки початок. Ось я. Біля мого скутера зразу при вході в ліс. Красота. Ось уже зайшов у ліс. Бачите, який гарний, красивий. І знаходжу ще одного грибочка. Ще одного біленького. Отакого класного. Ховався він від листочків. О. От такий біляшик. Так, зайшов я вже вглиб лісу, подивіться, що я бачу. Ось два гриба вже старих. Ну, це швидше за все був укорінений боровик. А ось є чотири отаких красені. Один, дивіться. А цей як шапка. Здоровий такий. Ух. Цей вже м'який. Бачите, які білі гриби. Оп. Єсть. Оп. Ще один. Ну і подивимося, що це з цими грибочками можна зробити. Вирвати я його не зміг зразу. Подивіться, який кашкет. Ох, справжній кашкетик. Який грибера. Так, ну і ще тут два. Ну, вони вже швидше за все зістарились. Дивіться, чистий гриб, абсолютно чистесенький, але став м'який.
Тільки розпрощався з великими такими грибами. Дивлюся, ось якісь. Бачите, вони вже в принципі переросли. 6 числа ми з Валюшею рвали, вони були ще такі молодесенькі, маленькі. А сьогодні вони вже такі, що на сушку. Да. Сьогодні 9. 3 дні пройшло. Так, зазвичай ми ходимо самі по лісі, а сьогодні ліс просто кишить. Повно грибників і всі щось збирають. Жінки, чоловіки щось шукають. Підходжу ще до двох красенів. От які красунчики. <laughs> Такі молоденькі ще. Аж дивно сьогодні. Оп. Але ножички в них тоненькі, як бачите. Зазвичай грубі ноги, а це тонкі. Вирізав і продовжую збір. І так помаленьку. Тут дуже класно так. Ох. Ліс чистий, далеко видно. І ці грибочки, якщо вони є, то їх видно ще за метрів 20. Подивіться, як далеко видно. Звичайно, це не увесь нас ліс такий, але є кілька таких горбів, дубових таких, де ростуть такі чудові гриби, і класно ходити. Ось вийшов знов на край лісу. Тут ростуть невеличкі берізки. І дивіться, і не лише берізки, тут і яблуні, ну в основному берізки. І ось один, аж такий засмаглий, ось другий, гарненький такий грубоногий. Дивіться, тут ось підберезничок. Отакий класнючий. Ну і далі видно, що тут або корови ходять, або ще щось, бо дуже натоптано. Подивіться, проходжу далі, а він ще іздаля який. Ух, масивний такий грибера. Хо, оце чудовий гриб. Так, ох, ох, дивіться який. Ох, грибочок. Не маленький. Так, сьогодні, в принципі, всі грибочки підуть на сушку. Не буду я з ними гратися довго. Так, заберемо цього підосичника. О, такий біленький, гарненький. Так.
І ще оцих два красуна. Раз. В травичці такі мохові. Як в Карпатах нібито. Ох. І похилився на бочок. От такі вони. Немаленькі сьогодні грибочки. Тут, як бачите, непогано. 4 гриба таких великих. І в корзині вже трохи є. Сьогодні всі гриби великі. Це означає, що потрібно чекати знову дощу, щоб пішли маленькі грибочки. Вони вже перестали рости, вони вже просто дозрівають. Ось як це все виглядає в корзині. Щось мене потягнуло пройти цими берізками. Їх тут, в принципі, небагато. Але я зайшов в них далі і знаходжу ще одного ось. Це вже набагато молодший, гарненький грибочок. І бачу вон іще одного. <laughs> Знаходжу ще одного гриба. Подивіться. Цей теж масивний такий, здоровезний грибок. Які вони вже великі. Бачите, гриби вже великі. Но все рівно радують око, що такі грибочки є. Тільки зрізав, поставив корзину. І зразу дивіться. Оп, і ще один. Ну, явно молодший. А збирався вже йти додому. Подивіться, яка краса. Супер. Вон бачу на такій полянці ще один. І що цікаво, що зверху я дивився, і я їх не бачив. Ні одного, ні другого. І навіть не тих великих. А тут дивіться, ось є грибочок. А ось є іще два. Раз, два. Вони чорні такі. Ох, супер загорівші. Оп. Ось. І трісь-трісь. Подивіться, які чудові грибочки. Класно. Поки, друзі, чистив грибочки, оглядаюсь навкруги на цю поляну. І бачите, в траві, в таких кущиках, я бачу от таке чудо, он воно. І спробую його знайти, якщо він заховався під таким дубком. От таке ще може бути. Тобто на цьому пагорбі грибів було дуже багато. І що цікаво, що зверха я дивився, зверха дивився вниз, я не знайшов жодного. А коли я спустився донизу, он туди, у берізки, я там знайшов кілька грибів і, піднімаючись вверх, я ще находжу і находжу. От таке класне місце. Оп. Храм є.
Суперовий грибочок. Так. От до такої його кучки. Бачите, от. Це все в одному місці. Буквально на пару метрах. Така кучка грибів. Який можна сьогодні зробити висновок? Найшов гриба, не потрібно спішити. Не потрібно спішити, зірвав і побіг далі. Хоч людей було багато, я забрався в таке місце, де нікого не було. Найшов одного, другого, третього, не спішачи, помаленьку обходжу оцей горб. Зверху грибів не було, але я спустився донизу і грибочки пішли. Тому, друзі, всьому свій час. Поспішиш, людей насмішиш або нічого не назбираєш. Ну, сьогодні я не спішу, просто збираю гриби. Я думаю, уже непогано. Непогано. Хоча гриби і великі, не такі, як хотілося. Трошки й хробачливі, але я думаю, що на сушку вони підуть і будуть дуже непогані сушені гриби. На цих чудових знахідках я буду вже збиратися додому. Якщо по дорозі ще щось знайду, обов'язково покажу. Тому, друзі, бажаю всім вдалих грибних походів, гарних вам грибочків, гарного вам і міцного здоров'я. Як бачите, грибочки в нас вже переростають, тому будемо чекати слідуючих грибочків. Зустрінемось в слідуючому відео. Пока-пока.